Малята, сьогодні трішечки позаймаємось математикою. Яке число є попереднім числу 5? Тобто стоїть перед числом 5? Так, малята, вірно, це число 4. Назвіть сусідів числа 3. Так, малята, вірно, це числа 2 та 4. Малята, а назвіть мені склад числа 3. Так, число 3 складається 1 додати 1 та додати 1. Або 2 додати 1, або 3 додати 0. А яке число є попереднім числу 2? Так, малята, вірно, число 1. А зараз давайте порахуємо, яке число ми отримуємо, якщо збільшимо на 2. 3 додати 2 дорівнює. Так, число 5. А яке число є наступним числу 2? Так, число 3. А яке число отримаємо, якщо зменшимо на 3? 4 відняти 3 дорівнює. Так, числу 1. Малята, давайте повторимо склад числа 4. 4 складається з 1 додати 1, додати 1 та додати 1. Або 2 додати 2. Або 3 додати 1. Або 4 додати 0. А яке число отримаємо, якщо зменшимо на 4? 5 відняти 4 дорівнює. Так, вірно, числу 1. Малята, подивіться, яке число пропущене?
Так, вірно, число 2. Назвіть числа по порядку від 1 до 5. Малята, розв'яжіть ланцюжок. 1 додати 3 та додати ще 1. Так, в нас вийде цифра 5. Назвіть сусідів числа 4. Так, 3 та 5. Молодці, малята, сьогодні гарно попрацювали.